Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як змінити звичайні звуки ВКонтакті на якісь оригінальніші. Для початку потрібно встановити V K Opt. Заходимо ось сюди, вибираємо налаштування і розширення, інші розширення і вводимо ось тут на англійській мові V K Opt. Натискаємо на кнопку «Безкоштовно». Додати. V K Opt додано в Google Chrome. Тепер натискаємо, оновлюємо тут сторінку. Вибираємо українська мова. Окей. У нас тепер додалося V K Opt. Переходимо в налаштування V K Opt і звуки. Включаємо. І у нас тепер нове повідомлення звучить ось так. Нові події. І вихід обраних друзів в онлайн. Можете додати свої файли і встановити звичайні звуки. Ось і все. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, не ставте лайки. Дивіться наші наступні відео про секрети ВКонтакті. І ставте лайки та підписуйтесь. Дякую за увагу.